Так, наступним кроком це є у нас побудова сходів в нашому будиночку. Для того, щоб побудувати сходи, нам треба буде зміряти їхні розміри з існуючого плану і далі вже по існуючим параметрам побудувати відповідно сходи. Так, що ми тут можемо бачити? Що в нас є пунктирна лінія, це початок другого поверху. Якщо перейти на розріз, ми бачимо, що в нас є ось другий поверх, і якраз треба буде поміряти відстань, точніше довжину нашого другого поверху, це чи 5950, ну, будемо брати як 6 метрів його і далі вже будувати. Потім дивимося, що у нас сходи входять на другий поверх і закінчуються якраз під ступеньку. Так що так само будемо потім і налаштовувати ці параметри в сходах. Так, будемо рахувати кількість наших сходів. Так, скільки у нас їх тут є? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 сходинок. Так, і приблизно висота самої сходинки десь 215 мм повинно бути. І підсходинка, що так грубо рахувати, бо у нас тут є ще ухил, йде десь 278. Підсходинка, ухил десь до 7 чи 5 градусів, десь так. Так, ну, у нас вже деякі параметри є. Зараз тоді будемо починати це все будувати. Так, першим чином треба нам відміряти, точніше, намалювати лінію в 6 метрів від краю стіни. Так, прив'язка голуба лінія з'явилася. Будуємо сюди лінію 6000 мм. І потім наступна прив'язка до стін, малюємо нашу основну лінію. Це ми можемо прибрати. Цю лінію можемо тип самої лінії поміняти, наприклад, на коротке штрихування, щоб було як орієнтир, щоб ми потім його не переплутали, що до чого воно відноситься. І далі переходимо до розділу проєкту, вибираємо інструмент сходи. І в цьому інструменті, так, виділено було, вибираємо сходи. У нас є зверху певні параметри з налаштування. Ну і заходимо повністю у всі параметри налаштування наших сходів.
Так, ага, ще забув поміряти ширину наших сходинок. Ширина наших сходинок десь 950 мм будемо брати. Тут зверху по замовченню у вас буде написано 1000 мм, вписуємо 950 мм. Потім параметри. У нас висота підсходинки від 150 до 250, так і залишаємо. Потім сходинка від 250 до 350, дві підсходинки плюс одна сходинка. Тут у вас по замовченню будуть стояти галочки, їх знімаємо, щоб не було в нас обмежень. І далі прив'язка наших сходів від першого поверху до другого поверху. Так і залишається. І ось це зверху 100 мм, можемо його зняти. І буде у нас 0 мм, бо ми не робимо ніякі додаткові шари. У нас йде воно одношарове. Так що знімаємо. Потім налаштування нижньої частини і верхньої частини сходів. Перша у нас починається з підсходинки, і верхня частина у нас закінчується. По замовченню у вас стоїть завершити сходинкою, а нам треба буде зараз вибрати завершити під сходинкою. Так, і дивимося висота. Ми там мірили десь 215. Якщо вибрати, наприклад, 14 сходинок, то у нас буде 228 висота, якщо 15, 213. Можемо брати 15 тоді сходинок, буде у нас 213,3. Так, це залишаємо. Потім далі пам'ятаємо, що у нас підсходинка йде під ухилом трішки. Вибираємо похила підсходинка. І тут кут задаємо. Ну, по замовченню у нас стоїть 75 градусів. Давайте виберемо 85 градусів, щоб трішки лише змінювалося. Так, натискаємо ОК і починаємо будувати. Так, і ми можемо бачити, у нас зверху є базова лінія для побудови. У нас по замовченню, здається, вона була стояла, це перший варіант з лівої сторони. Наприклад, якщо ми міняємо на ліву сторону, бачимо, коли будуємо сходи, у нас воно йде ось так. Ну, хоча ви можете зараз побудувати чи так, чи так, сходи, бо все одно потім все це ми можемо поміняти. Будуєте просто поки що, натискаємо ОК.
Бачимо, що у нас наші сходи побудувалися по наших розмірах. Лише ось ця нижня частина трішки більше. У нас йде дві сходинки, по кресленню у нас лише йде одна сходинка. Зараз будемо тоді все це налаштовувати. Виділяємо наші сходи. У нас з'являється синя лінія і є додаткові точки. І є у нас параметр ще редагування. Так, нам треба перемістити наші сходи. Ну, якщо, наприклад, ми беремося за будь-яку точку, коли вони зеленим підсвічуються, то ми можемо наші сходи редагувати, ну, міняти їхню форму, якщо це треба. Якщо не треба, то просто вибираємо інструмент перетягнути і переміщаємося, прив'язуємося до нашої лінії, яку раніше малювали, і вплотну до стінки приставляємо. Так, у нас є ось такі сходи. Так, ще забув поміряти один розмір. Тут, де у нас закінчуються сходи, до нашого вікна. Міряємо це все. У нас виходить десь до 2 метрів. 1980 мм. Так, зараз подивимося, що в нас виходить на даний момент. 2200. Значить, можемо ще одну сходинку перемістити. Так. Щоб видозмінити наші сходи, виділяємо знову ці сходи, щоб у нас була синя лінія, це у нас направляюча. І за допомогою неї, якщо на неї натискаємо на будь-яку з неї, ну, з точок, чи знизу, чи зверху, у нас з'являються трішки інші інструменти і є інструмент перерозподіл кроків. Вибираємо і тепер дивимося. Ми можемо наші сходи поміняти, ну, видозмінити. Наприклад, що одна сходинка лише тут залишається. Або, наприклад, ось так. Буде у нас дві сходинки знизу. Так, і тут переміщаємо знову до нашої лінії. Так. Від вікна до самих сходів у нас 1980 мм. Ну, десь як там. Можемо ще видозмінити трішки наші сходи. Наприклад, що у нас тут 950 мм йде, а ось тут у нас, як бачите по кресленню, наші сходи вужчі трішки йдуть. Вони тут йдуть Десь 670, 680, 680 мм. Так, як ми це можемо зробити? Так. Виділяємо наші сходи, щоб вони були у нас зеленими. І тепер можемо трішки видозмінити наші сходи. Ну, у нас йде як оде. Це у нас порахується як один сегмент до згину, і потім ще другий сегмент, і прошарок посередині йде. І ми ось ці параметри ми можемо тут розширити, якщо нам потрібно буде. Та ось цю нижню частину також видозмінити. Так, у нас там було 950 мм. Так, у нас там було 950 мм, і нам треба десь до, давайте до 700 мм. Це у нас на 250 мм треба скоротити. Вибираємо інструмент, вибираємо ще раз, виділяємо сходи з іншої сторони, там де у нас протилежно від направляючої, вони у нас зеленими будуть. Потім вибираємо лінію, з якої будемо починати, ну, скорочувати їх, і вибираємо інструмент зміщення ребра. І з клавіатури вводимо 250 мм. Трішки вкоротили. І тепер, ну, бачимо, що наша осьова лінія, вона так і залишається на тій же відстані. Хоча можна зробити, наприклад, іншим трішки способом з цієї сторони 250 мм ввести. Ну, да, воно буде трішки якось дивненько виглядати. Ну, це вже таке. Хоча ми можемо це робити, можемо, ну, сильно і не змінювати. Залишити так, як воно є. Хоча по розмірам у нас воно більш-менш нормально виходило, лише от сюди вийшло. Так що, напевно, краще не будемо, бо воно буде трішки по-дивному виглядати. Так, якщо в 3D перейдемо, можемо побачити, як воно у нас виглядає. Сходи ми... Ага, так, ще забув сказати, що ми не налаштовували в них відображення цих панелей зверху декоративних. Наприклад, в перекриттях, стінах ми все це робили одношарове. Так само і тут. Щоб це налаштувати, в параметрах сходів є розділ будівництво. В розділі будівництво у нас є параметри по структура маршу і структура майданчика. Тут у нас залишається все перше. Це у нас іде моноліт і моноліт. Потім налаштування маршу. Тут ми можемо більш детальніше всі параметри поміняти, так само колір і матеріали. Матеріали трішки пізніше будемо. І налаштування з'єднань наших сходів з перекриттям. Також це все ми можемо тут налаштувати, хоча це ми вже і раніше зробили. І основний наш параметр, який нам треба буде видозмінити, це завершення. Це ось ці декоративні панелі. По замовченню воно у вас, галочка стоїть завершити, і ось ці всі параметри, вони також стоять в останній позиції, там де і сходинка, і підсходинок з матеріалами. І воно, якщо ви це не переналаштовували, буде ось так виглядати. Що у вас йде дерев'яні накладки на сходинках. Так як ми, наприклад, не робили ніякого декоративного оздоблення на наших перекриттях, наприклад, там, не робили їх багатошаровими, то давайте і сходи поки що не будемо робити з декоративними. Так що тут завершення. Завершити, точніше, галочку знімаємо і потім налаштування з відображення панелей. У вас по замовченню тут буде стояти галочка і будуть показуватися всі підписи. Там, де йде підйом, потім розміри, нумерація сходинок. По замовченню ви цього можете не ставити. Знімаємо тут галочку і залишаємо лише позначку осьова лінія. Сітка та структура і символи розриву. Це вже коли ви розгорнете цей список, є далі параметри сітка, структура і осьова лінія. Тут ви можете поміняти колір відображення цих елементів. По замовченню йде він, здається, чи голубий, чи сірий, бусковий, і ви його можете поміняти на чорний колір для простоти. Хоча можна залишати і той колір, що є. Просто потім при збереженні вже виводити всі кольори в чорному та сірих тонах. Ну, або просто воно буде чорно-білим показувати.
Так, і ось останні параметри: осьова лінія, так само колір можна поміняти і тип осьової лінії. По замовченню йде осьова лінія і версія написана Archicad, вона показується повністю на всю сходинку. Можна перемкнути на показ її лише як стрілочка, щоб не на всі сходи показувався. Такий більш показ іде у всіх кресленнях, скрізь показується. Так що вибирайте тоді ось цей перший варіант, вбудована осьова лінія, і потім натискаєте ОК. І у вас будуть ось такі сходи. Поки що без зміни параметрів відображення матеріалів. Так, і ще у нас є одні сходи, які йдуть з вулиці на перший поверх. Так, давайте ще їх зараз доробимо і потім будемо будувати вже другий поверх і дивитися оздоблення. Так, подивимося сходи, які йдуть у нас на перший поверх. Поміряємо одразу їхні розміри. У нас вони повинні бути десь 2680 мм. 335, і у нас стільки сходинок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 сходинок повинно бути. І можемо бачити, що ми перший поверх, о, точніше, не перший, а мінус перший поверх брали висотою в 3 метри. Другий, о, точніше, перший 3200 і останній 4,5. Сходи у нас будуть не повністю в 3 метри влазити. Так що будемо зараз розбирати, як їх правильно побудувати. Знову вибираємо наші сходи, переходимо до мінус першого поверху, два рази натискаємо. Щоб було видно ось так перший поверх, з яким ми працюємо, у нас є інструмент тло. Вмикаємо його. У нас воно по замовченню буде вимкнуто. Вмикаємо його і бачимо, що у нас будуть вони просвічуватися. Якщо у вас не просвічується, треба натиснути на стрілочку і вибрати поверх, ну, точніше, поверх, який буде відображатися. У вас це буде над поточним поверхом. Або можна вибрати попередній поверх. Якщо просто у вас набагато більше поверхів, воно буде відображати лише останній поверх, на якому ви були. Це може бути зручно потім для вас. Так, тепер нам треба буде побудувати сходи. Поки що будуємо ці сходи по замовчуванню.
Такі, як є параметри. Якщо, наприклад, ви хочете взяти параметри ось того, що ви перед цим налаштували, просто на першому поверсі натискаєте клавішу Alt, у вас йде піпетка, вибирається інструмент, і ви вибираєте повністю всі властивості вже налаштованих сходів. І потім тоді вже, коли будете будувати сходи на мінус першому поверсі, вони будуть всі з параметрами ті, що ви налаштовували всередині приміщення. Так, ширина наших сходів тут повинна бути 2000 мм, 2 метри. Вибираємо наші сходи, ширина 950 було у нас, виставляємо 2 метри. Так, у нас повинно бути 8 сходинок. І трішки поміняти, напевно, висоту наших сходинок. Заходимо в налаштування сходів, потім вибираємо верх зв'язок не зв'язано, а нижній так і залишається мінус перший поверх поточний. Потім висоту наших сходів треба буде змінити. Якщо, наприклад, у нас іде кількість так, 3000, якщо у нас, наприклад, буде підсходинка 150 мм по висоті, і у нас іде 8 сходинок, так, давайте 150 помножити на 8, це десь 1,20 м. 1,20 м вводимо. І тепер бачимо, у нас іде розрахунок на 8 вже сходинок по 150 мм висота. Можна зробити і більше, тоді буде у нас менше сходинок. Ці параметри, ну, нехай у нас так і залишаються. Так, схему ОК. Бачимо, у нас наші сходи видозмінилися. Тепер вибираємо точку якусь і переміщаємо початок нашої стіни зверху. Так, давайте на перший поверх поміряємо знову, що я тоді казав, довжину наших сходів. У нас воно повинно бути 2670. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ага, тут у нас рахується як 7, значить треба трішки більше зробити.
Щоб воно точно сходилося з тим. Тоді у нас там буде не 150 на 9. 1350. Так, тут параметри міняємо трішки. 1350. І виходить, у нас буде зараз перераховано на 9. Міняємо тут на 9, 150, так і залишаємо. Окей. Бачимо, у нас воно видозмінилося. Довжина наших сходів 1000, а, точніше, 2463. Нам потрібно так, сходинка 350. Давайте тут задамо 300 мм максимально. Так, зараз міряємо, скільки у нас воно зараз виходить. Це у нас вже по максимальному. Значить, там сходинка була трішки довшою. 335. Ну, давайте так, як там тоді. Що можна поміряти, наприклад, 1800. Що зараз? 2680. Да, 335. Значить, тут налаштування наших сходів. Вибираємо сходи і тут тоді вписуємо 335 максимально. Тоді, якщо вибираємо наші сходи, беремо їх, <clears throat> розтягуємо до максимального значення. Ну і все. Тепер вони у нас налаштовані більш точніше. Так, наше перекриття трішки здвигаємо. Тепер переходимо до 3D вигляду. І нам тепер треба наші сходи припідняти. Виділяємо наші сходи, бачимо ось остання наша сходинка. І ми її підтягуємо до нашого перекриття. Так, і можемо бачити, що у нас сходи трішки тонкіші. Нам треба виміряти, яку дистанцію нам ще треба буде додати.
102, ну десь 103 мм. Так, тоді заходимо, виділяємо сходи, заходимо в параметри. Тут, де у нас йде будівництво марш, 120, і ще треба додати 103, це буде 223 мм. Можемо бачити, ось воно у нас приєдналося майже схоже. І вже у нас є сходи на перший поверх. Так, поки що все. Далі будемо добудовувати всі інші елементи. Тут ще стінку поставимо і далі будемо будувати другий поверх.